Так, двадцять дев'яте липня, двадцять п'ятий рік. Це четверта секція, верхній поверх, з ліфта наліво. Тут є приклад гарний, як власник за власні кошти дозамовив собі електрику. І хочу вам сказати, ми спіймали цей процес на стадії, коли вже тут робили <laughs> штукатурку. Я зупинила хлопців не робити оці відкоси, тому що тут мають вікна, тут неправильно змонтовані вікна. Ці вікна мають стояти у кімнаті, а з кімнати тут. Тому хлопці дослухались мене, дякую їм, щоб не робити зайву роботу, як у нас тут завжди роблять. Це окреме питання. Бачите, він пододавав собі електрику, де хотів. Зроб... От там у нього буде вихід на другий поверх. І оскільки, ось бачите, тут ще є електрика так само. Оскільки це законний другий поверх у людини, то він там, і він житловий, щоб ви розуміли, там є і встановлені вікна, вони там були, і змонтували вже електрику, я туди наверх не полізу, власник сам прийде і подивиться на це все. От. А оце, бачите, <coughs> це не своєчасність робіт, тому робили штроби. Це все можна зробити за додаткові власні кошти. Ви можете це все зробити. Добрий день! Я так буду, щоб вас не знімати. А тут стандартний пакет. Ось монтують, щоб гіпсокартон кріпити. Добрий день.
Добре.
Пообідали, тепер доїдаєте, да?
Да, обід пенсійний час.
<laughs> Ясно. Так, ну і тут стандартний пакет електрики і все, всього іншого. Мені, я не знаю, тільки власник може перевірити, чи достатню кількість змонтували тут додаткової електрики. Ну, судячи по оцьому, то, напевно, тут вона є. Її роблять. А, вони там довго сперечалися, але тим не менш роблять. Ось, бачите, оце кухня. І отут таке вікно, як, е, і так само мало б бути на тій стороні. А, навпаки, брешу. Це кімната. Чи це кухня? Ні, це кухня, да. Тут інший фасад.
<coughs> Тут так само вихід на другий поверх. Це вже самозахват. А, я розумію, що це не самозахват, а що це так продали забудовники, але не дали людям. Добрий день! Я до вас. Як у вас справи? Ви там їх, його вимкнете, да? Да?